Ми робимо таку історію, будемо робити брезент, на заміри вже були, поміряли, але треба зробити обкантовочку, би брезент не дерло. Вчора скинули решотку, вже сьогодні хлопці доваруть обкантовку. І поїдемо тоді, встановимо брезент. І буде досить цікавий проект. І вже пісочок не буде замокати. З Терексом тут історія трошки печальна наразі. Приїхали з одним, повилазило ще купа другого. Ремонт надовго шланги, пальці. Ну, одним словом, повна капіталка трактора. Але запчастини вже замовили, колеса другі. Як зробимо, думаю, відеообзорчик здойму. Все буде у нас нормально. Тут теж хрестовини. Купа всякого. Плюс практично чуть не всі гідрошланги треба перепресовувати, бо потріскали від старості вже. Так що проекти цікаві. Завжди маємо якийсь цікавий проект.